Добрий вечір всім. Хочу всіх привітати наступившим Новим роком, побажати всіх найкращих побажань в новому році. Я тільки прийшла з роботи, бо ранком не кормила, з вечора наложили їжу, бо вісім годин я вже була на роботі. Ось прийшли, тарілки всі були пусті, ні сухого, ні каші, ні води, <laughs> все, ні, вода була. Все повиїдали, повипивали. Зараз ми їх кормимо і йдемо далі. Дякую всім за підтримку. Велике всім спасибі. Воду вилити, бо воняє.